Дуже дякуємо вам за таку глибоку вашу пережиту вами науку. Знаєте, я можу вам підтвердити, бо я дуже часто з отцем Володимиром їдемо туди. І це просто страшні речі. Ми не розуміємо, якою ціною ми з вами живемо в мирі. Ми не розуміємо. Це для нас, знаєте, два полюси. Ми собі живемо в своєму прекрасному світі. І, знаєте, владика Венедикт дуже гарні слова останній раз сказав. Любі, любіть один одного, бо Бог є любов. Це є то, над чим християни мають працювати. Знаєте, цікаву річ я таку спостеріг. Ви розумієте, розумний, глибоко віруючий християнин – це не є фанатик. Це людина, яка розуміє послідовність свого християнського життя на найголовніше молитви. Молитви. Не треба тарабанити молитву, знаєте, я мав такий один випадок. Я служу службу, а жіночки собі моляться. Тобто молитва є важливіша, ніж служба Божа, знаєте. Тобто це є просто якийсь абсурд. То як каже отець Володимир, як ми можемо сперечатися з протестантами, як ми не розуміємо, що для нас є важливо. Розумієте? Просто тарабанять, аби читати. І то одні одних перекрикують і все. Це не є молитва. Це є абсурд. Бо ми хочемо тим самим тарабаненням щось вирвати з рук Бога. Ні, так не вийде. Розумієте? Тому не потрібні наші оті бубоніння. Це щось важливіше, це є щось глибше мною пережите. І от коли ти йдеш і там бачиш молодих хлопців, знаєте, я одного разу йшов там в лікарню, і на колясці їхав воїн без ніг. І він мені кричить: «Саша, привіт!» Ну, він по-російськи розмовляє. І коли я підійшов ближче, він каже: «А тепер ми з тобою будемо друзі».
Знаєте, тобто він побачив, що я не Саша, але дуже часто я його бачу, і він завжди вітається. Це було такий дивний наша зустріч. Я хочу вам подякувати за спільну молитву, глибоку, щиру молитву, спільну, єдиним серцем, єдиними устами. І Господь завжди чує ту глибоку молитву. Рівно ж хочу вам і собі побажати, і Отцеві, щоб ми пережили цей день і початок робочого тижня справді з присутності з Богом. Бо якби наші всі люди так жили, щоб відчувати присутність Бога, то ні одна, починаючи від гілок влади, законодавчого, виконавчого і нас, простих людей, скажімо, життя, ми би жили в зовсім іншому світі, в зовсім іншій Україні, і не було б війни. Розумієте? На жаль, ми завжди того Бога відсуваємо, а потім бубнимо до нього. Знаєте, спочатку відсуваємо, відкидаємо, а так нема. Християнин – це той, який завжди розуміє присутність Бога коло себе. Завжди, без винятку. І нехай Господь нас всіх благословить, Матінка Божа береже. Ну і хочемо привітати молоду дівчину Галину з її днем народженням. Нехай Господь благословить на многі щасливі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Я також хотів би попросити, хто має можливість, час, долучитися до тої справи, яку курує отець Володимир, із добрими людьми, готуючи їм їсти. Це дуже важливо. Хто має таку можливість, щиро запрошуємо на вулицю Галицьку, церква Кирила і Методія, наші кленки. Добре?
Зранку.
Вівторок і п'ятниця.
П'ятниця.
Слава Ісусу Христу. Пан Ярослав.